Якщо ти щаслива поруч з цією людиною, я рахую, що це найважливіше. Найважливіше в стосунках те, коли ти можеш бути поруч з цим партнером собою, робити якісь глупі речі, голосно сміятися, танцювати посеред міста. І, певно, найкрутіший, найвайбовіший, найважливіший момент – це той стан, коли ти поруч з цією людиною перебуваєш в стані щастя. І проти можуть бути всі – батьки, діти, друзі, соціум. Головне, що ти щасливий. Саме тут, саме зараз, саме в цьому моменті. І неважливо, скільки після цього у тебе може бути чоловіків взагалі. Головне, що в цей момент один, другий, третій, четвертий, ти щасливий. Адже життя, воно і складається саме з оцих маленьких шматочків щастя.